Так, жалко, що я не зняла відео. Анічка зробила класну піцу.
Бачиш, яке воно. От якраз як, типу, повинно бути тісто таке, типу.
Смачна. Да. Тісто я купила в Алді.
Якщо робити не на камінні цьому, то воно виходить м'яке, таке, знаєш, як булка.
Це каміння. Ой, чуть пальцем не тронула.
А це награш.
Це каміння називається, як воно називається?
Ну, для піци, я не знаю.
Для піци.
Для випікання піци, пі- піци каміння.
Ой, от бачите, як треба було мені зняти.
Але треба знімати, інакше воно ніколи не, не
Давай. Треба було мені знімати відео, як ми робили. Ну, тісто було готове. Перший слой, що ми положили?
Цибулю.
Ні, ні, оцей трюфельна, трюфельну пасту.
А, трюфель, трюфельну пасту. Ну,
Ну, можна щось інше, трюфельну пасту.
так тертий трюфель.
Потім
Тертий трюфель з олією.
трюфель з, з, з олією.
Ну да.
Потім зверху положили ми звичайні шампіньйони, да?
Ні, цибулю.
Ні, цибульку. На трюфельну пасту цибульку. Потім зверху ми положили, Аня клала, <laughs> а я дивилась, положили гриби. На гриби простий сир тертий, да?
Е, ні, перець.
Ні, перець, перець.
Ну, можна було перець, потім гриби, як, як хочеш.
Перець болгарський я положила, да, солодкий.
Солодкий.
Потім сир простий, да?
Так, тертий.
Тертий, звичайний.
Ну, простий там можна. Да.
Потім ми положили томати звичайні і зверху пармезан, базилік, да?
Угу. Так, угу.
Базилік і сіль, і, і все.
Так.
А, і ти ще десь маслом притрусила.
Ну, так, олією оливковою теж. Щоб, щоб не було сухе.
Це, це після якого, після якого слою?
Після грибів ото перець. Перед тим, як перший раз я клала сир.
Після... Ага. Перед першим сиром, да?
Угу.
Отак. Так що буду знати, коли Ані не буде вдома, чи що, будемо, буду робити.
Так, я знімаю вже.
Швидко. Ми за двадцять хвилин зробили. Ну, не ми, а Аня. <laughs> А я тільки, тільки, тільки буду їсти і пробувати. Люблю піцу.
Так. Можна якусь і велику буде зробити, ні?
О, що?
Можна якусь і велику теж зробити.
Велику? А велику ви тісто купляєте?
А, часто самі робимо, воно дуже легко, що там я. Ну, коли я, можна і купити.
М.
Коли є час, можна самі.
Угу.
Ну.
Ну, все. Так що будемо їсти. Я от ще салатик порізала. Перемішати треба. І приправимо от такою приправою.
Для салату. Не знаю, я коли вдома жила сама, я просто рослинним маслом оливковим і сіль.
Ну, це і є на основі оливкового масла.
Да?
Просто там, ну, там просто додається там чесник, там якісь спеції.
І що там іще? А, ну це хорошо.
Там, ну, воно є, є просто на основі олії, є на основі там, типу, більш такого вершкового, ну, як білий соус.
Спробуємо. Угу.
Є на основі оцету, типу, це, знаєш, там яблучне оцет, чи якийсь там більш солодкий.
Mm.
Коротше, це воно є, просто воно, ну, для тебе вони вже намішали якийсь рецепт, якщо тобі цікаво.
Ну да.
Тут сир ще є тертий, до речі, трошечки.
О, це класно. А тут звичайний салат, томати, огірки, зелена цибуля, перець і сельдерей. Сельдерей мене навчила бабушка їсти. Вона їсть, і я стала їсти. Так що ми вчимось. От і все. Так що вечеря готова. Зараз зовемо Джона і будемо їсти. Так, Аня?
Ага.
Все. Приятного, приємного апетиту нам. Пока-пока. Будемо пробувати.